Так, робочий процес у нас триває. Так, паливний насос МТЗ вже у нас перебраний повністю. В попередніх відео бачили, замінено практично все. Зараз тільки поставимо новий підкачуючий насос, нові кулачкові валці, повністю нові підшипники, ремкомплект ролики толкателів, плунжерні пари, висічні клапанки. Все як і має бути. Повністю комплект прокладочок. Так, паливний насос автомобіля Mercedes Bosch. Ну, трошки вже старенький, не зовсім динозаврик, як ми називаємо його, відрегульований вже. Весь процес ми теж ви бачили з попередніх відео. Зараз будемо знімати, готувати до передачі. Так, паралельно ремонтуємо зараз форсуночки. Теж автомобіль Mercedes, легкові. Проводимо зараз заміну розпилювачів. Розпилювачі у нас Bosch. Ну, це, звичайно. Це ви бачите кожен день з наших цих відео. Проходить процес заміни, якраз новенький розпилювач. Це як має бути. І на черзі далі насоси. Це у нас, як ми називаємо, відкваший, він приржавів, поки що відкисає. Скажімо так, по-простому, щоб не зруйнувати. Процес роботи триває далі. Зараз слідуючий у нас паливний насос, теж Mercedes, зараз буде на регулюванні. Зараз слідкуйте, все, як завжди, покажу від початку до кінця, так само як регулювання було, тестування на цьому паливному насосі. Всі параметри робочі, основні ми скидаємо, як кажемо, інтернет на загальний огляд. Пізнавайте свої насоси, пишіть коментарі. Приїжджайте, відремонтуємо все. І нагадуємо для вас, ми ремонтуємо все, що їздить на дизельному паливі, починаючи в нас з простеньких мотоблоків, сільськогосподарська техніка, трактора, Т-25, Т-40, МТЗ, ЮМЗ, ДТ-75, Т-150 і все-все-все, що є. КАМАЗи, МАЗи, єврокамази, грузова техніка, бошовські насоси, електронні системи форсуночок. Все це ви бачите кожен день з наших відео, усіх наших семи сервісів. Стараємось, працюємо для вас.